Друзі, вітаю, канал Масляр, мене звати Олексій. І сьогодні, напевно, вже по будівництві буде останнє відео. Наступне відео вже буде із заселенням поросят. От. Якби ще роботи багато, але вже на вулиці холодно, а дні в мене в такому, як би сказати, полулітнику, в весняно-осінньому варіанті живуть. От, і хочу вже їх заселяти. Зараз покажу, що зробив, що ще буду дороблювати. Ось таке. І буду сьогодні ще чекаю, приїде товариш, поставимо поїлки. Ще трохи передумав, як буду ставити кормушку, поїлки, воду. Ну і взагалі, що зробив і що ще потрібно доробити. Так що дивимося. Так, що я зробив? Я погрунтував ці стіни, я наче вже показував, покрутив назад листи, їх позашпакльовував клеєм. От, стики, низ. Це все подороблював, поставив вікна, але так як у мене подоконники тут короткі, там різні в мене валялися, то я ще буду тут доставлю оцей подоконничок кусочком дороблю. От, це вікно, у мене ще вікон немає, <clears throat> я його просто зашью доскою з одної і з другої сторони, а посередині вріжу пінопласт і попропінюю. Коротше, отак. А, поставив я вже другі ці м, другі опори. У мене так само будуть прикручуватися клітки. Тут, от, на цю половину у мене теж вже готові є ще в мене куски тину. Ну, коротше, ну це вже чуть-чуть буде пізніше. Сюди вже теж поставив вікно. Було двохкамерне, але це я колись його те ще ставив, воно впало і одне скло вилетіло. Так що воно в мене тепер однокамерне.
От. Ось у мене теж подоконник з двох частин. Поставив там тут пінопластом заробив, попропінював. От так. Тут по бокам теж откоси зроблю з пінопласта. Це вікно теж просто зашью доскою. Всередину пінопласт і з другої сторони теж доска. Так, і це вікно. Ну тут у мене <clears throat> вже буду робити його як... Просто воно у мене так буде стояти. Тимчасово чому? Стояв склопакет і десь ось видно тріщина. Він двок-, двокамерний, тріщина, то він поки буде тимчасово стояти. Я його акуратно поставив. От. Подоконник теж там так трохи закріплю, піною продую та і все. От це вікно і те вікно в мене будуть постійні. Ну, це б теж було постійне, але так як воно вже лопнуло, то буде тимчасове. Один і другий склопакет, вони в мене двокамерні. Так, що ще? Це ми зробили тут перегородку. І я хотів ось отут біля, де з'єднуються дві цих огорожі, хотів тут ставити оцей такий саморобний, а, боже, як же він називається? Кормушку цю. От. Я подумав, подумав, і я що зроблю? Я ось о, я його просто-напросто зараз одріжу ось отут, одріжу тут і поставлю його на дві половини. А бак, він е, зроблений так, що у ньому подається, подається, ось закривається одна і друга. Це закрито, це, це повністю відкрито. Собі закрию, якщо ж, ну, там, наприклад, там одна сторона буде їсти старт, друга буде їсти там гровер або гровер і фініш, то одну просто-напросто закрию, собі корито в мене є, тимчасово там поставив, поїли. А якщо будуть їсти одну і ту саму суміш, то в мене просто буде, будуть клітки більше, тому що навіть він, він, якщо він і невеликий, але він займає трохи місця. То я поставлю собі так посередині і буде стояти. Приварю його до одної, до другої. Получається, що тут приварю, він якраз входить. Тут приварю до уголка, а тут приварю до цієї решітки. А тут поставлю поїлку. Поїлку я зняв ось цю звідсіля, хотів купувати, потім думаю, їм все одно неудобні, вони так низько. А для кашки тут, виходить, він у мене лишиться, вони лишаться на одну, на другу сторону. Тому що я помічав, що свині є, які краще їдять мокре. Є, які їдять тупо сухе, а є, яким подобається робити кашки. Так що для кашки я лишу оцю поїлку. А для пиття води вони в мене колись стояли вже там у тещі на хліві, то їм погано, неудобно пити, тому що дуже низько. Краще ставити окремо поїлки. От. Так що я їм тут буду робити такі теж, щоб були на підйомі, опускалися і піднімалися. Так, і ще що? Ось вона, оця поїлка. Це я її скрутив. От, о, преобразователем ржавчини я її обработав. Ну, такі стали нічогенько. Можна було покрасити, але побачу. Так, зварили вже підставку під бак. Вона вже стояла, стояла вже на місці. Але я його зняв. Для чого? Тому що бак поставиться і буде до нього робитися система. Я перетягнув два рази клеєм. Один раз перетягнув, а другий раз перетягнув уже з сіткою. Це сухе, а це свіженьке. От. Воно постоїть. Потім я його ще заділаю зверху ґрунтовкою. Тобто я погрунтував, раз затягнув, потім другий раз воно висохло, затягнув другий раз з сіткою. Потім третій раз затягнув, тобто третій раз уже ґрунтовкою пройдувся і покручу лист, а його пофарбую. Тому що тут в мене буде стояти бак тут на цьому фундаменті. А на цю, тут ось ще хочу залити під е, печку, і буде в мене стояти там печка.
От. Це буде останнє моє вже бетонування на цей рік. Так, ну у мене ще два з половиною мішка клея, то я думаю, мені ще хватить тут залить невеликий поріжок. Сьогодні йде дощ. Тут ще хочу залити невеликий поріжок. Так, і ще лишився мені проведу м- воду. Воду, воду, воду. Воду думав під полом, потім різні були варіанти, але буду пускати воду отут по краю. Зараз покажу. Буду проводити отак по краю, поверху, вона в мене піде, піде, піде. Отут, а даби свині його не зацепили і не порвали, так як вони можуть це зробити, то я його всуну в трубу. Сюди доведу. Тут подиметься в мене по цьому, буде стояти кран і з крану на поїлку. От. А на цю сторону, на цю сторону пущу а, на висоті вище плити. Отак піде, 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 піде. Потім тут піде по перегородці і на поїлки туди-сюди. От, отаке. Ну, зараз поки ще немає мого дружбана, то я ще по цій стороні зараз прокину світло. Бистренько. Ну і в принципі все. Да, наче все. Все. Бережіть себе, бережіть країну, родину бережіть. Все буде Україна. Наступне відео вже буде з переселенням поросят. Все, всім пока-пока.